Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. О шостій двадцять два настав молодик, тому будьте сьогодні обережні, спокійні, не піддавайтесь на провокації. Молодик нас завжди штовхає до нового, нових планів, нового життя, нов-, нових бажань, але саме сьогодні не варто нічого ще починати. Сьогодні ми плануємо, малюємо собі перспективу, дивимося, як, яким чином ми можемо втілити свої бажання і амбіції. Отож, давайте подивимося, яка сьогодні енергетика дня. Четвірка мечів. От супер, от в такому положенні сьогодні потрібно <laughs> перебувати. І що в нас на дні колоди? А на дні колоди двійка мечів. Ой, і ще й мечі тут, і мечі тут. Ну, тобто, вночі вже була повітряна тривога, і ще може бути на протязі дня. Бачите, самі суцільні мечі – це, ну, зброя, ракети. Четвірка мечів – карта горизонтального положення, як я її називаю. А тут взагалі дивіться, яка вона чудова. Ось проведіть день, ось, бачите, тут людина або відпочиває, або собі думає щось, планує, насолоджується життям. Це може бути от, планування, релакс, обдумування, споглядання, перезавантаження. Що це є для вас? Підставляйте. Хтось дійсно відпочиває ще від свят, хтось насолоджується життям. Що це є для вас? От, як, яким чином програється у вас, підставляйте під кожен під свою ситуацію. Ну, на дні колоди двійка мечів, ну, тут видно, бачите, зображення навіть. Це е, така дискусія між двома людьми. Мечі – це інформація, мечі – це слова, те, що ми транслюємо. Може, меч може бути гострим язиком, тут взагалі коса в одного вже така на поготові. Ну, а можливо, тому що він зібрався косити. І, можливо, от була, напередодні була якась перепалка, ви не могли домовитися, ви шукали компроміс, не факт, що ви його знайшли, і от сьогодні обдумуєте, по-іншому якось подивилися на ту ситуацію, на ту суперечку, чи, можливо, це пропозиція, і ви, ну, можливо, з різних ракурсів дивитеся і обдумуєте цю ситуацію. Ну, давайте подивимося, що нам буде сьогодні допомагати.
Що нам допоможе? Колісниця. Дивіться, яка тут швидка карта, як коні мчать. Колісниця – це я беру відповідальність за своє життя в свої руки. Я приймаю рішення. Можливо, от саме дійсно в такому положенні, в, або це ну, планування. От як навігатор прокладає шлях, отак і ви сьогодні будете прокладати свій шлях, свій маршрут. Тому що, ну, бо я планую своє життя, свою, що ви плануєте, можливо, це стосується роботи, особистого життя, плани. Ну, в такому положенні дуже класно планувати. Давайте подивимося, що нам буде. І старший аркан. Тобто це важливо буде скласти план, продумати, чітко продумати свій маршрут. Що нам буде заважати? Ой, знов старший аркан, але тут вже місяць. Заважати буде, страхи будуть і сумніви. Місяць – це ніч, нічне світило, коли темно, коли ми не бачимо, не розуміємо, коли от прихована інформація, немає інформації. Ну, тому буде сьогодні, дивіться, що допомагати, що заважати, два старших аркана. Плануванню буде заважати або недостатньо інформації, або її немає, брак інформації, або ваші страхи, що чи я впораюсь, чи я зможу, чи я, ну, от якісь ваші, ваша невпевненість. Давайте заховаємо, тому що все ж таки колісниця мені більше подобається. Дивіться, яка тут класна, світла, позитивна, сонячна. Таке начебто сонце вам показує дорогу, куди їхати. Ну що ж, ось така сьогодні енергетика. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня нам всім. Вдалого дня!
Пам'ятайте, не приймайте те, що вам не потрібно. Не приймайте, і воно до вас не, не вчіпиться. Проживіть сьогоднішній день спокійно, абстрагуйтеся від негативу, не піддавайтеся на провокації. Проживіть сьогоднішній день з вдячністю, з любов'ю, з радістю, займіться поточними своїми справами. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди чекаю. Дякую вам за вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємося ще, па-па!